Ей, Муська, Муська, ти де? Я тебе цілу ніч чекаю. Де ти ходиш, Мусічко, ну вернись. Мамка, давай вставай. Тут десь Мусічка цілу ніч гуляє. Чи ти забула, що вона нам додому не прийшла ввечері? Давай швиденько, швиденько, мені кусок в горло не лізе. Швиденько, мамусечко.
Сонечко, ну що ти переживаєш? Ми ж не перший раз вона десь тікає, прийде.
Давай швиденько пішли. Давай через ті двері, тут скоріше вихід. Де?
Ні, через ті пішли, вона там завжди сидить, не переживай.
Давай, давай. Ти, мамка, сама подивись, а мені скажеш здалеку, чи вона там є. А я тут дуже переживаю, буду сидіти тут. Давай, подивись.
Сонечко, так не можна, я сам гляну.
Ну, добре, піду подивлюсь. Давай, вікно відкривай поскоріше. Муся, Мусь, я тут, я тут, мамка, я тут, ну мене забули вчора, мамка. А ти шлявися, де? Свої кіт, вибач мене, як мені так скучно, мені так лячно було на вулиці, там так темно було. Ну, добре ж хоч тепло, хоч літо, а не зимою десь загубилася.
Ой, сама прапор підніму, давайте. І прапор у п'ятницю вже піднято. А на вулиці тепленько, плюс 16. Хмарки на вулиці, але дощику немає. Всі
Да. Ну все, получила я її поцілунок, тепер можна піти погуляти. Що там на вулиці, дощику нема?
Немає, ідіть вже. Іди вже.
Сонечик, ти куди? Аж без тебе їсти не можу, мені кусок горла не лізе. Ай, не лізе, краще б тобі кусок горла на вулиці б не лізло, коли ти втекла. А я не хотіла, я б хотіла подивитися, що там за забором. Трішечки погуляла. Ну, добре. Я тебе прощаю. Ну да, ти ж в мене самий хороший, самий улюблений добрий кіт. Ну, конечно, звичайно, я такий. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.